Всім привіт! Як і обіцяли, тепер будемо робити свої відео частіше. Е, зараз вийшли на вулицю, після дощу в Kraków сонечко, чудова погода, але вітер, хмари ганяє по небу, ну, ніби дощу не обіцяють. Тепер ми вже ховаємося від сонця кудись так, аби можна було записати нормальне відео. В минуло, минулий раз я розповідала про квартирні всі питання, і я там забула сказати, що кауція, яку платимо ми за мешкання, от ми тисячу платимо кауції, що ці гроші нікуди не діваються, вони не забирає їх е, орендодавець, а ці гроші просто в нього залишаються до тих пір, поки ви не будете винаймати інше мешкання. Тоді він ці гроші просто вам віддасть, коли ви будете переривати з ним договір е, про оренду житла. І це така своєрідна е, збіркнижка, яка така, ну, книжка, на якій зберігаються ці ваші тисячі злотих. Або там, як ви домовитесь, тисячі там, чи сімсот, там, чи п'ятсот злотих, хто там як домовляється. Це що стосується кауції. Тепер, що стосується винайму мешкання, от буквально за цей день, поки ми прожили після зйомок цього відео, хочеться сказати ще стосовно квартири деякі моменти. Ми вже розповідали про наше маленьке мешкання, маленьке житло наше. І казали, що сусіди наші ще не приїхали, десь ось мають приїхати. І вчора ми їх діждалися нарешті. Несподівано прийшли з роботи, втомлені, ми працювали дванадцять годин. Дуже-дуже хотілося відпочити, купатись, їсти, купатись і швидко спати. Але, як кажуть, не тут то було. Ми були здивовані, коли ми прийшли і стали відкривати свої двері своєї квартири, свого мешкання. З того боку почули багато голосів, таке різноголосся, таке дуже веселе. Відкрили нам молоді люди двері, там ціла купа була народу, тобто там мешкатимуть з нами студенти. Це, звісно, люд дуже веселий, чудовий, молодий, але е, треба одразу забути про спокій у своїй у цій квартирі, де ти зараз проживаєш. Тому що в нас, як я вже казала, дуже маленька квартира, все дуже чутно, стіни дуже тоненькі. І е, вчора навіть довелося мені прокидатися, вони мене розбудили серед ночі, двадцять хвилин на другу. Вони ніяк не могли вгамуватися, ці дівчата молоді. Вчора вони одразу, я побачила, вони в холодильник поклали півтора літрову е, пляшку віскі. Вони е, те віскі пили, мабуть, цілу ніч, тому що вони були дуже веселі, вони дуже там голосно сміялися і веселилися. І двадцять хвилин на другу вони все ще гуляли. І мені довелося встати і трошки їм зробити їм зауваження, тому що в нас сьогодні у нас вільний день, слава Богу, але якби ми йшли на працю, то звісно, що це було б Для нас це була б неприємність, тому що не спати до, до ранку ми, звісно, не можемо собі дозволити такої розкоші і просто терпіти таке подібне, звісно, ми не збираємося. Ну, я зробила їм зауваження, наскільки це мені, як кажуть, дозволяє моя вихованість. Я сказала їм нормально, щоб вони трішки заспокоїлися, тому що ми просто не можемо спати. Ось. Що буде далі, побачимо, але це нас одразу наштовхнуло на думку, що мешкати зі студентами, ну, мабуть, ми вже не будемо. І ми будемо зараз і підшукувати житло більш інтенсивніше, швидше. Ми збиралися його змінити, тому що така малесенька квартирка, е- поки їх не було, вчора ми сушили білизну в коридорі. Вони приїхали, цю сушарку з білизною запхали до нас в кімнату, вони поставили ту сушарку нашу в нашу кімнату, і там нема де пройти, нема де розвернутися і взагалі. Це просто, ну, ну нема де просто жити. Тому ми будемо все одно щось підшукувати. Є е, якісь варіанти, треба просто шукати. Можливо, довше, можливо, трошки більш наполегливо і більш настійливо, тому що ми якось так, ну, е, можливо, через те, що ми там були поки одні майже місяць, через те ми так якось трішки розслабилися, не шукали більш щось собі іншого. Ніби так все було добре. І місце, де ми мешкаємо, дійсно чудове, воно класне. Ми зараз покажемо вам центр конгресовий, чудову сучасну будівлю, де відбуваються всілякі міські заходи, я думаю, не лише міські, а, мабуть, і всесвітнього рівня. Потім з цього справа зараз ми покажемо Вавельський замок, де похована вся еліта Польщі, починаючи від перших польських засновників, королів і закінчуючи, мабуть, мистецтвознавцями, поетами, письменниками, як нам розповідав Томик, і іншими видатними особистостями, які зробили щось для Польщі. Ось таке чудове місце. От, от тут розв'язки транспортні, тут купа автобусів, тут трамвай. І, ну, таке місце, що дійсно тут добиратися в будь-який куточок Kraków дуже легко і дуже зручно. Тому ми будемо, звісно, покидати його, мабуть, це мешкання, можливо, з, ну, неможливо, а з жалем і з трошки з сумом, тому що все одно звикаєш, швидко до всього звикаєш. І от до цих зручностей ми вже, звісно, звикли. Хоча, я думаю, що весь Kraków такий дуже мобільний і він такий зручний, тому я думаю, ми щось знайдемо. Вчора працедавець мені казав, що можна знайти мешкання навіть трішки не в центрі, можливо, ось, але, ну, дешевше точно. І добратися на роботу можна з будь-якого куточка. Так, це, можливо, буде довше, треба буде раніше вставати і їхати довше. Ну, але заради своєї, свого спокою ми будемо щось собі підшукувати. І хай ці дівчатка тут собі живуть і веселяться, тому що, ну, в них своє життя студентське, насичене, воно цікаве, і воно може тим і цікаве. Хоча я не знаю, можливо, вони не розпиттям віскі, звісно, можливо, чимось іншим, але не знаю, вони чомусь не пішли в клуб, а саме вирішили отак от гуляти майже до ранку в квартирі, де живуть поряд інші люди.
Ну, ось так. Так що, вибираючи собі мешкання, будьте уважні і питайте, хто ваші сусіди. Розпитуйте, чи ці люди працюють. Краще мати сусідів, які працюють, як ми жили у Вейхерово. У нас працювали всі сусіди, ми йшли на працю, і вони йшли на працю, поверталися, вечеряли, кожен йшов по своїх кімнатах. І було тихо, спокійно там, незважаючи на те, що наш сусід трішки любив випити спиртного, можливо, більше, ніж там, ніж, ніж це дозволяється якимись там рамками культурними. І, але все одно він не чинив нам ніяких абсолютно там ем, незручностей в цьому плані. Ми там, у нас було дуже спокійно. А тут ми так от зіштовхнулися одразу з першого дня з таким е, веселим сусідством. Ну ось, е, про що хотілося сьогодні сказати. То що будьте уважні, вибираючи житло, дуже добре обирайте собі сусідів. Питайте, хто вони, чим займаються хоча б, чи, чи це не перешкоджатиме вашому спокою там, де ви будете мешкати. Ось на сьогодні і все. До відзення!